Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я. І в цьому випуску ми з вами поговоримо про те, як харчуватися при цукровому діабеті другого типу. Зазвичай харчування при цукровому діабеті воно може бути викладено лікарями, або, наприклад, можна, звичайно, пошукати різні гайдлайни, рекомендації в Гуглі, інтернеті, але з досвіду скажу, що не завжди пацієнт або просто людина розуміє, як харчуватися для того, щоб попереджати, по-перше, формування цукрового діабету другого типу, тобто його розвиток, або якщо він вже є і є такий діагноз, він починає навпаки виключати дуже багато продуктів, що не є доцільними, що може призводити до певних наслідків. Так ось, насправді, в 25-му році якраз в Американській асоціації діабетології та ендокринології вийшов новий гайд стосовно взагалі рекомендацій лікування і харчування і профілактики в плані цукрового діабету другого типу. І ось що говориться, і я з цим їх вітаю, що тепер наразі не треба вже звертати увагу на якийсь певний продукт, тобто там прибрати, наприклад, цукор лише, або прибрати там банан, або прибрати там, демонізація була раніше дуже багатьох продуктів, і звертала увагу саме на той продукт, що він точно його їсти не треба. І зараз, слава Богу, від цього вже відійшли, бо я ніколи це не пропагувала, і почали звертати увагу на те, що їсть людина за день, а тобто як побудований її кошик і взагалі раціон харчування. Це важливе таке має значення, оскільки саме так ми можемо дійсно вплинути і на профілактику, і на лікування багатьох метаболічних хвороб. Так ось, на що треба звернути увагу, якщо людина має цукровий діабет другого типу? В першу чергу це, звичайно, на калорійність раціону і на білки, жири, вуглеводи, на їх співвідношення. Це так само міф, якщо люди думають, що при цукровому діабеті другого типу треба уникати складних вуглеводів, да і взагалі вуглеводів в цілому. Дійсно, є різні дослідження за типом їх проведення, за рандомізацію, за класом доказовості. Але якщо подивитися, то там можуть використовуватися абсолютно різні напрями і стратегії харчування. Тобто це може бути і low carb diet, тобто дієта з низькою кількістю вуглеводів, це може бути і keto diet, да, ketogenic diet, дієта по типу кето-дієта, це може бути різні інтервальне голодування і так далі. Але якщо ми розглядаємо стратегію харчування пацієнта довгостроково, ми маємо розуміти, що ніякі дієти не дадуть нам довгостроковий результат. І взагалі, якщо ми починаємо спочатку використовувати якусь одну дієту, а через певний час іншу, а потім третю, а потім їсти, а потім голодувати, ми таким чином навпаки робимо гойдалки умовні гормональні, а це гормональна хвороба, цукровий діабет другого типу в тому числі, І таким чином ми ускладнюємо і навпаки пришвидшуємо прогресування цього захворювання. Тому, якщо ми кажемо про те, яку ж стратегію вибрати, на початку, якщо вам складно, є надмірна вага, да, і є якісь загострення, наприклад, є ускладнення цукрового діабету другого типу, ви можете вибрати якийсь дуже обмежений стратегічний план в плані там, це може бути або низьковуглеводне харчування, або це може бути і кетогенне харчування, але якщо ви розумієте, що вам це складно, після цього ви будете зриватися, є моменти з харчовою поведінкою, то краще застосовувати все ж таки одразу здорове, збалансоване харчування, яке на початку, можливо, ви не помітите якихось змін, але далі це призведе саме до того, що ви нормалізуєте рівень глюкози в крові, що дуже важливо, ви будете профілактувати розвиток нових ускладнень, лікувати ті, що є, і нормалізувати гормони, а також обмін речовин. Чому це працює? Того, що кожна людина має достатньо споживати макронутрієнтів, які виконують певні функції і білків, і жирів, і вуглеводів. І проблема в тому, що зазвичай харчова поведінка і взагалі харчування, воно як у здорової людини, так і у людини, яка хворіє на цукровий діабет другого типу, воно не є нормою і не є адекватним в плані забезпечення як нутрієнтів, так і мікроелементів та вітамінів. Тому перше, що треба робити, якщо у людини є інсулінорезистентність або цукровий діабет другого типу. Перше – обмежити додатковий цукор, сіль, трансжири, продукти з великою кількістю насиченого жиру, продукти, які мають рідкий стан і мають калорії. Це дуже важливо. І зробити раціон таким чином, щоб він був збалансований в плані різнокольоровості продуктів, тобто овочі, ягоди, фрукти були щоденно, щоб був цільний білок, але в щадливій обробці. Наприклад, це може бути відварна телятина, курятина, це може бути кролик, це може бути будь-яка інша птиця, тобто зробити фокус на нежирних сортах птиці, м'яса і жирних сортах риби, бо для зниження забарвлення це важливо. Так само ми маємо розуміти, що цільні зерна є профілактикою цукрового діабету другого типу і їх лікування. Тому зерна з низьким глікемічним навантаженням, не лише індексом, а саме навантаженням, будуть дуже доцільні в раціоні. Це гречка, цільний, нешліфований, різнокольоровий рис, це може бути, наприклад, булгур, це може бути всі бобові, починаючи від сочевиці, закінчуючи горохом, квасолею і іншими бобовими. Тобто бобових круп, цільної картоплі має бути в раціоні дуже багато і має бути співвідношення, в принципі, в цілому, якщо це здорове харчування, як при звичайній здоровій тарілці. На що ще звернути увагу пацієнтам з цукровим діабетом другого типу? Звичайно, можна носити глюкометр і дивитися, який відгук кожний продукт має на організм людини. Таким чином можна підібрати більш індивідуалізоване харчування, і ви здивуєтеся, що у деяких людей на банан взагалі не підвищується рівень глюкози в крові, а, наприклад, на якісь корисні, там, я не знаю, батат або капусту якусь буде більш підвищуватися. Це все дуже індивідуально, залежить і від мікробіому, і від супутніх захворювань, і взагалі від гормональної системи в цілому. Ну і дуже хочу зазначити, що таким пацієнтам вкрай важливо робити силові навантаження і фізичну активність щоденно або хоча б 3-4 рази на тиждень і регулярно. Тільки таким чином це буде мати довгостроковий ефект. А якщо у вас ще є питання стосовно пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, харчуванням, пишіть в коментарях, не забувайте ставити вподобайки, ділитися цим відео, приходити навчатися в Академію здоров'я або просто в лекторії, дізнаватися дуже корисну, цікаву інформацію. І зустрінемось в наступному відео.